Всім вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Сьогодні знову буде посуд. Посуд буде повторятись, буде м- трошки нового буде посуду. Хто новенький зайшов на мій канал, то хочу сказати, що такі сорочки я мала в подарунок. Мала в подарунок, цю сорочку розпакувала, бо м- примірювали, і так вже її на вішак виставила. То йде е, ця сорочка вісімнадцять з половиною воротник, чи як воно, як його рахувати, не знаю, десь на п'ятдесят другий розмір. Хто бажає, така е, бліденька сиренєва, така фіолетова чуть-чуть. Хто бажає, пишіть мені, телефонуйте, сорочка в подарунок. А ті сорочки вже забрали, вже забрали в подарунки. Ну, а плаття, платтячко у мене вишите на продажу. Таке плаття, як хто, кого буде цікавити, я е, зніму і скажу, таке платтячко п'ять тисяч. Воно вишите бісером. Так що приглядайтесь. І зараз почнемо, почнемо е, ту посуду переглядати з вами, переглядати і насолоджуватись. Ціни я деякі чуть-чуть знизила. Десь трошки щось знизила, можливо, що іще знижу. Як хтось би замовляв, то я, можливо, що іще знижу. Тому що посуди є дуже багато і треба, треба, щоб вона продалась. Добре, мої дорогенькі, почнемо. Почнемо і будемо з вами переглядати. В першу чергу хочу вам показати такий білесенький соусник. Такий шикарний білесенький соусник. З двох боків має виємки. Він білий, білесенький. Він приблизно десь йде на триста мілілітрів. То у нас є Німеччина. То у нас є Німеччина, бачите? І він йде, той соусник, сто п'ятдесят дев'ятий номер, триста гривень. сто п'ятдесят дев'ятий номер, триста гривень такого соусника. Ще вам хочу показати такий шикарний соусник. Бачите? Отакий шикарнючий соусник з такими декольками. З одного боку і з другого боку. І така тарілочка з такими декольками. Бачите, яка така зручна ручка. Бачите, якої форми він йде. Такої форми. Ну, шикарний, шикарний. Він приблизно також десь йде на триста мілілітрів. Десь він йде на триста мілілітрів. То у нас є, от бачите, таку має кайму. Отаку кайму з такими, бачите, такі, отака во. І то у нас є Німеччина. То у нас є таке клеймо, там пише. А, Там пише Германія, там пише Германія, тут так само якийсь надпис є. І йде такий соусник під сто п'ятдесят сьомим номером чотириста гривень. сто п'ятдесят сьомий номер чотириста гривень такого соусника. Тут хочу вам показати, що я маю таке саме, як соусник, отаке самісіньке блюдо до того соусника, бачите? Отаке блюдо овальне. Біле-білесеньке, біле-білесеньке, ось такими самими декольками. І така саме, таке саме клеймо, бо воно йшло, бо воно йшло в парі, бо воно йшло в парі, бачите, йшло воно в парі. І скажу вам розмір. Воно має довжини двадцять вісім сантиметрів і ширини воно має е, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тут хочу вам показати, що тут так як в тісті, ніби так як в тісті, має отаку краплиночку. Ну, все так як ніби в тісті, бо воно, бо воно так, воно так як залите, але так як в тісті, отака краплиночка. І от за такої краплиночки, що воно е, там залите, е, йде під сто п'ятдесят восьмим номером двісті п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят восьмий номер двісті п'ятдесят гривень, то в нас є Германія. Тут вам ще покажу таке блюдо. Бачите, отаке блюдо з такими декольками. Воно було в користуванні, так вам скажу зразу, як є. Таке блюдо було в користуванні, бо тут є е, трохи є така втрата позолоти. Тут є втрата позолоти, не дуже багато, але є. Отут така втрата позолоти. Тут трошечки така втрата позолоти. Малюнки тут цілі-цілісінькі, ніде не стерті, абсолютно. То декольки, але вони, їх під руками цих декольок не чути, абсолютно не чути. Абсолютно їх ніде не чути. То в нас є Польща, клеймо то в нас є Польща. Бачите, то є Польща в нас. І скажу, скільки воно має довжини. А довжини таке блюдо має тридцять два з половиною сантиметри. І ширини має двадцять з половиною сантиметрів. І йде воно під сто п'ятдесят першим номером сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят перший номер сто п'ятдесят гривень. Воно ціле цілісіньке, воно не має ніде е, ні, ні тріщинки, ні пошкоджень. І я вам хочу сказати, тут потертостів абсолютно воно не має. Я от не знаю, з якої причини, що там тільки також, що позолота десь кудись є стерта. Бо, бо нічого абсолютно, його ніхто не, не відмивав, не шкрабав, ні нічого, абсолютно нічого. Знаєте? Абсолютно нічого. Ще й тут має такий, такий рельєф, такі полосочки по кругу. Отак по кругу має. Ну, таке блюдо. Ще раз вам скажу, сто п'ятдесят перший номер, сто п'ятдесят гривень.
Далі вам покажу таке блюдо. Бачите, отаке овальне блюдо з такими декольками. Декольки шикарнючі, ну шикарнючі. Вони мені, вони такі ніжні, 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 ніжні такі деколечки. Бачите, з того боку саме більший такий букет, і з того трошки менший, і ще менший. Позолота тут вся збережена, позолота вся збережена, ніде втрати позолоти абсолютно нічого немає, воно то блюдо. І то так само, ну, я не віджу, от видите, тут так само, часом є, знаєте, що такі є порізи чи що, що мили його, а це абсолютно нічого немає, абсолютно нічого немає ніяких. То у нас є також Польща, то є також у нас Польща. І скажу вам, який розмір. Довжини то то блюдо має тридцять три з половиною сантиметри і ширини воно має двадцять два з половиною сантиметри. І йде воно під сто п'ятдесят другим номером, сто п'ятдесят другий номер, двісті гривень. сто п'ятдесят другий номер, двісті гривень отакого шикарного блюда. Позолота вся збережена, ні тріщинки, ні сколика нема. Ще вам покажу таке блюдо, бачите, таке овальне блюдо з зеленою такою полоскою. Такий має рельєф по кругу, бачите, то його видно, отакий рельєф йде по кругу. В користуванні не було, бо нема ніде ні потертості, ні подертості, ніде нічого. Все воно в новому стані. І скажу вам, яке воно то блюдо, біле-білесеньке в розмірі, має довжини тридцять чотири сантиметри і ширини має е, двадцять чотири з половиною сантиметри. То у нас є Польща, то у нас є Польща, і йде таке блюдо. сто дев'ятий номер двісті вісімдесят гривень, сто дев'ятий номер двісті вісімдесят гривень, воно нове, новісіньке. Далі вам покажу таке біле блюдо. Бачите, отаке біле блюдо. Зразу вам скажу, я його показувала, то біле блюдо. Воно тут має ніби там, так як ніби чуть не долив, чуть така краплинка, ніби не долив в тісті, отак, так воно і є. І тут з цього боку, ну от я чую, я чую, я вже казала, ніби чуть-чуть так, як ніби піску, ніби від піску, так, знаєте, от щось там як так, чуть посипано. Навіть і не, ну як, навіть і не солив, не грубе, лиш так дрібнесенько, лиш так дрібнесенько. Йде такою квіткою, бачите, йде такою квіткою, такими ніби хвильками. І скажу вам довжину.
Довжина такого блюда в нас тридцять п'ять з половиною сантиметрів, ширина двадцять п'ять з половиною сантиметрів. То у нас є Польща, то у нас є Польща. І йде таке блюдо сто дванадцятий номер двісті п'ятдесят гривень. Як хтось його замовить, я його за двісті гривень віддам. За двісті гривень віддам, я зразу навіть перепишу е, ціну. Далі вам покажу таке блюдо. Бачите, з такими декольками. Бачите, які йдуть декольки. З такими декольками, по, з трьох боків, з трьох боків мають такі декольки. От таке во. Бачите, ось такими декольками, таке овальне. Ну, позолоти ніби воно немає, воно зовсім без позолоти. І хочу вам сказати, що воно також не було в користуванні, бо нема, все, все це збережене, ніяких нема пошкоджень абсолютно. І то в нас є Польща. Польща, отаке йде клеймо, Польща. І скажу, скільки воно має у розмірі. Має воно тридцять шість сантиметрів довжини і ширини має двадцять чотири з половиною сантиметри. І йде таке блюдо, таке блюдо йде під тридцять першим номером двісті п'ятдесят гривень. тридцять перший номер двісті п'ятдесят гривень. Блюдо нове новісіньке. Ще я вам покажу отаке блюдо, бачите? Отаке блюдо з такими квітами, та як ніби морквовими, такими, ніби вишнуватими, такими отакі букетики. І бачите, як вони розложені. З цього боку взагалі немає, лише та як в ту сторону ті букетики так розложені. Ну, шикарно, шикарно, мені сподобалось. І воно також не було в користуванні, бо тому що всі декольки цілі, новісінькі, новісінькі, збережені, ніде нема абсолютно ніякого потертості, абсолютно ніде нема. І то в нас є також, також є в нас Польща. Чекайте, бо я її не бачу. То в нас є Польща, отаке клеймо. І скажу, скільки, яке воно в розмірі. Має воно довжини, воно досить довге. Воно має тридцять вісім з половиною сантиметрів довжини і двадцять шість з половиною сантиметрів ширини. І йде таке блюдо під двадцять восьмим номером двісті вісімдесят гривень. двадцять восьмий номер двісті вісімдесят гривень такого шикарного блюда. Ще я вам покажу таке біле блюдо, бачите? Отаке біле блюдо.
Воно тут во ніби має чуть, чуть ніби, ну воно, як сказати, воно в користуванні не було, але позолота ніби тут чуточку тако десь, ну чуточку, чуточку десь щось є, що десь. Може так як забивали, вбивали, сюди по кругу вся позолота збережена, вся, вся, вся позолота збережена. Бачите, як воно зроблено. Отако це блюдо зроблено. Е, Польща, то в нас є Польща, клеймо є Польща. І скажу вам, скільки воно має сантиметрів в довжині. Воно має в довжині тридцять дев'ять сантиметрів, і ширини воно має двадцять шість з половиною. І йде таке блюдо під сто п'ятдесят четвертим номером двісті двадцять гривень. сто п'ятдесят четвертий номер двісті двадцять гривень. Тут я вам покажу таке блюдо англійське. Бачите, отаке шикарне англійське блюдо. Прямокутне, ну воно так трошки, воно не квадратне, воно трошки йде як прямокутне. Отако, щоб вам не відбивало. Отакий має малюнок, бачите, по собі. Отакий малюнок. Шикарний такі будиночки, кольорові. Бачите, що кольорове воно. Все. І ну, отакий водопад, чи що там воно, чи млин там, чи то млин там зроблений, чи що. Ну, отакий має, отакий має малюнок. Бачите, отакий має малюнок. І скажу вам в розмірі, скільки має таке блюдо. Довжини має двадцять вісім сантиметрів і ширини має, і ширини має двадцять три з половиною сантиметрів. І то в нас є Англія, бачите, то у нас є Англія, то то блюдо таке. І йде воно під сто, під сто п'ятдесят шостим номером п'ятсот гривень. сто п'ятдесят шостий номер п'ятсот гривень отакого блюда. Нове новісіньке, ніде нічого немає, ніяких пошкоджень. Абсолютно.